Рожищенський район, Волинська область, село Копачівка, Кременецька Копачівська сільська рада. Значить, упорядковують сміття таким чином, закопуючи його в землю і добуваючи з урвищ пісок і закопують сміття в землю. Такі сміттєзвалища дозволив організовувати в нас в районі Масалов. Одне з таких сміттєзвалищ, як для прикладу, розміщене в Кременецькій сільській раді, яке знаходиться серед орних земель, посіву городини, людських паїв, фермерських паїв. Воно знаходиться незаконно, оскільки сміттєзвалища такого типу повинні бути розташовані не менше як за 200 метрів від сільськогосподарських угідь. Але на це не зважають наші чиновники і далі виділяють кошти і упорядковують сміттєзвалища. Вода в Копачівці отруйна, а також в інших прилеглих селах в мене особисто 96 нітратів в воді, людей по 126, де 256 нітратів. Це все такі збитки нам наніс Брищенський сміттєвий полігон, який вже понад 30 років труїть людей тим, що не упорядковується там сміття. Воно все гниє там і йде в стічні води, і тим забруднює навколишні села, що призводить до серйозних захворювань населення, які помирають в ранньому віці, і це зафіксовано навіть санепідемслужбою охорони здоров'я і так далі. Вони про це навіть не стидаються, пишуть про це в газетах. Австрійський завод хотів братися за, скажімо, упорядкування сміття на Брищенському полігоні, але оскільки Клімчук Борис Петрович разом зі своїм Башкаленком і всією його організацією, значить, розікрали гроші, тобто виготовили документацію, витративши понад 15 мільйонів через підставну фірму, де австрійці, подивившись на цю, значить, корупцію, сказали, що не будуть 103 мільйона євро вкладати в сміттєпереробний завод в Брищах, а також на будівництво лінії в прилеглих в районах обласних. І відмовились цього робити, подавши на суд на цих корупціонерів. А вони далі людям розказують, що вони упорядковують сміття, і тепер прийняли рішення. Це пішло з міністерства, з, значить, міністра Проскурякова, який прийняв таке рішення. Значить, створювати, що стосується Волині, я буду говорити. Значить, в Волині вирішили так проблему сміття створювати в кожній сільській раді сміттєзвалище. Бажано створювати там, де є земельні поклади, є пісок, щоб можна було щось звідти взяти і щось туди покласти і, скажімо, закрити це питання. От такий смітник є в Кременці. Значить, там видобувається пісок, є фотографії, все ми відео. Міліція не реагує, 31 людина, прилеглі будинки пишуть, звертаються, що розбивають дорогу, крадуть пісок. Будуються в населеному пункті в Копачівці дві заправки, які незаконно там будуються, теж не мають висновків екологічних служб. Хоч вони пишуть, що є ці висновки, але вони не відповідають нормам і тому закону, який на сьогоднішній день є. Значить, Ті заправки будуються з того піску, що видобувається на смітнику. Смітник є законний, пісок добувається незаконно, ніяких документів немає. Люди теж, які в населеному пункті мають піщані поклади, так якщо сільська рада не може взяти безкоштовно там пісок. Треба платити голові сільській раді. От Хвичак з партії регіонів є в нас такий голова сільської ради, каже, що в нього імунітет є, бо він провладний, якби тут у нас місний бос, і порішає він з Сілічем все. Значить, головою суду Рожищанського, порішає він в прокуратурі все, і Климчук, бо він котла по твердому паливу купив Климчука в його фірмі в Ковелі, то він тепер йому по житті обязан. Ну, так він і говорить, він не стидається цього і все. І значить, він бере з людей гроші під виглядом благодійних внесків, значить, викопує пісок з даного сміттєзвалища і закопує туди сміття, прикриваючи зверху землею, коли приїжджають перевірки. Мені, як пояснив Касарда з прокуратури районної, сказав, що будуть людей весною штрафувати ті, хто будуть там щось садити. Якщо ви, каже, не зупинитеся, або ви заткнетеся, нам так будете мовчати. Або, каже, ми будемо штрафувати людей, тому що там садити не можна городину і це все, бо там сміттєзвалище. Тобто. Прилеглі до сміттєзвалища землі малопродуктивні, не надані в користування сільським та фермерським господарствам і не використовуються для вирощування зернових та овочевих культур. Ви просто можете зараз поїхати туди, я скинула вам відео, де була перевірка. Там нема, там люди вирощують пшеницю, картоплю, там дуже хороші землі. Там отака, <laughs> як вам розказати, там не то, що погіршеної якості, там першої якості землі, скажімо, як це назвати їх, сільськогосподарські. Я не знаю, вони просто закривають очі, тобто говорять, що вони нічого не бачать. І якщо Веніславський, значить прокурор Веніславський сказав, якщо ми будемо далі піднімати ці питання, то в них є 40 підписів людей Кременецької сільської ради, що ми тероризуємо людей. Тобто нас звинуватять в тероризмі. Ми звертались до Мартинюка, ми зверталися, значить, до Єремєєва. Єремєєва взагалі немає. Ще Івахів щось відгукнувся, що-що, але почалась революція, він забувся за це все. А Мартиняк це взагалі, це в нас унікум чоловік. Гнилими курми він, звісно, кормить нас тут всіх. Тут в Турійську він свій завод своїми комбікормами труїть людей, що люди вже не знають, де дітися. Теж дзвонять активісти, кажуть, ну взагалі ужас просто, що за людина. Не реагує зовсім. Взявся перед виборами в парламент, взявся зробити чисте село в нас. Понаставляв Копачівці смітників, приїхав після виборів, зразу їх забрав. Тепер ми звертаємося, говоримо, шановний, ви ж там чисте село робили, тож давайте якось під програму цю щось це. А він каже, Не буду я цього року займатися. Займуся, каже, може в 2015-му, може коли, і все. Тобто далі вони роблять смітники і далі вони не реагують. Отакий в нас депутат. Приїде, отако побудував нам часи, зробив отут перед виборами. Але саме цікаво, часи отакі маленькі, знаєте, його портрет отакий во там над часами. Не знаєш на кого, чи такі годин, чи щоб Мартинюка не забути, знаєте, який він.